Які документи потрібно для розлучення і скільки воно триває? Плануєте розлучення, але не знаєте, які документи підготувати і скільки часу це займе? Давайте розберемося. Основні документи для розлучення. По-перше, це позовна заява з наміром розлучитися. По-друге, це свідоцтво про народження дітей за наявності. По-третє, це квитанція про оплату судового збору. Також оригінал свідоцтва про шлюб, копія паспортів та ідентифікаційних кодів кожного з подружжя. Скільки триває розлучення? Через РАЦС приблизно один місяць, через суд від одного до шести місяців. Які фактори впливають на тривалість розлучення? Якщо обидва з подружжя згодні на розлучення, то відповідно воно триватиме швидше. Якщо ж один з подружжя проти, то процедура затягуватиметься. Також важливим фактором є завантаженість суду та конкретного судді. І останнім фактором є безпекова ситуація в Україні. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо вирішувати.